Вітаю вас на календарі понеділок, вісімнадцяте серпня. В ефірі програма «ЧАС». У студії з вами традиційно Каріна Риган. І про головні події цих вихідних та понеділка ми дізнаємося за мить. Американець в Ужгороді. Волонтер із-за океану допомагає нашим захисникам. Чи подешевшали ліки? Закарпатці діляться своїм досвідом. Аварії на дорогах. Чому закарпатці гинуть за кермом? Шопінг онлайн. Як держава збирається приборкати шахраїв? У Харківській області вісімнадцяте серпня оголошено днем жалоби. Унаслідок дронової атаки армії Росії по Харкову сьогодні на світанку загинуло сім людей, серед них двоє дітей. Ще двадцять осіб постраждали. Водночас розбір завалів триває, тому кількість загиблих та поранених, на жаль, може зростати. Також окупанти вдарили ракетами по Запоріжжю. До сімнадцяти осіб зросла кількість постраждалих, є загиблі. За словами очільника ОВА Івана Федорова, росіяни цілили по критичній інфраструктурі. Випускниць медиків автоматично вноситимуть до військового обліку. Заклади освіти тепер зобов'язані протягом семи днів після випуску подавати до районного або міського Т Ц К списки випускниць медиків і фармацевтів за місцем їх проживання, повідомили в одному з обласних Т Ц К. Раніше студенток вносили до бази ще до завершення навчання, видаючи тимчасові посвідчення. Тепер же облік відбуватиметься автоматично. Інформацію від закладів одразу вноситимуть до єдиного держреєстру призовників. Жінкам необхідно протягом шістдесяти днів після завершення навчання особисто звернутися до Т Ц К для проходження В Л К. У разі ігнорування передбачений штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Як завжди, продовжуємо наш випуск актуальною інформацією, тож далі коротко про таке.
Кабмін може дозволити виїзд за кордон хлопцю віком до двадцяти двох років до кінця цього тижня, повідомила прем'єр Свириденко. Це буде постанова Кабміну, яка зараз розробляється. Це рішення, яке не потребує законодавчих змін, тому воно буде на рівні Кабміну, сказала прем'єр.
Діджиталізація в Україні набирає обертів та сприяє розвитку онлайн-торгівлі. Українці купують товари, замовляють послуги, не виходячи з дому. У відповідь сформувався і ринок онлайн-продавців та низка цифрових платформ, які слугують майданчиком для купівлі-продажу. Щоправда, це породило і можливості для шахрайства. Наразі держава готується до рішучого кроку – запровадити контроль за онлайн-торгівлею. Відповідний законопроєкт на розгляді в уряді. Детальніше про це у сюжеті Ірини Ковальчук.
Від продажу та доставки товарів і послуг до здачі нерухомості та подорожей. Популярність онлайн-торгівлі серед українців чимала. Людям зручно, як то кажуть, з дивану замовити все необхідне.
Так, користуюся. Ну, я дивлюся відгуки.
В основному по відгукам дивишся, який рейтинг, потім який рейтинг довіри, потім які розміри. Якщо заходжу на їхню сторінку, який у них продаж. Наприклад, щоб не було, що ця людина там, скажімо, місяць-два, а щоб вже було, як, скажімо, якісь там п'ять років, наприклад. Щоб це вже було так, ну, провіряти треба.
Чув, звісно, обманювали, бо є, наприклад, сайт е, Trapstar, припустимо, і багато є фейкових сайтів, які просто скамлять на оплату. Тобто їм перевод приходить і все, і вони блокують, блокують. І багато так попалось людей. Перевіряю, звісно, відгуки. Е, також е, багато є знайомих, які вже замовляли і так вже впевнено купляють. У кожного бренда є інстаграм-сторінка, і в описі є ссылка на офіційний сайт. І так, як правило, і перевіряю.
Замовляю речі в надійних сайтах. Офіційний сайт і все.
Проте купівля на цифрових платформах не завжди безпечно. Кібершахрайство у сфері онлайн-торгівлі – одна з найпопулярніших схем, які використовують злочинці для заволодіння коштами.
Обов'язково перевіряти постачальника, обов'язково перевіряти юридичну особу, яка намагається вам продати певний товар, обов'язково перевіряти кінцевого надавача послуг. До прикладу, приведемо багато у нас оголошень, туристичний край, багато оголошень на таких платформах о ел ікс, Фейсбуках, Інстаграмах, да, з приводу подорожей. Відповідно, послуги проплачуються, люди не отримують е, послуги. Велике. При надходженні е, відповідних пропозицій обов'язково перевіряти особу людини, яка е, надає дані послуги, в тому числі і чи офіційно вона зареєстрована в якості е, ФОПа, представника юридичної особи або офіційно працевлаштовує і має право надавати дані послуги. Нам легше буде ідентифікувати особу злочинця.
Держава активно працює над механізмом контролю за онлайн-торгівлею, аби сприяти прозорості і наповненню бюджету.
Дуже багато людей не платять податки. Ну, хто на доставці буде сплачувати податки? Чи таксі, наприклад, працюють також більшість нелегально. Тому держава зараз намагається дістати податки навіть з найменших доходів.
Відповідний законопроєкт вже на розгляді в уряді.
Законопроект у Верховній Раді, який, я думаю, рано чи пізно обов'язково приймуть, де всі цифрові платформи, на яких продаються товари, або такі цифрові платформи, які надають, наприклад, послуги таксі чи послуги доставки, вони всі стануть податковими агентами. І з тих коштів, які вони перераховують своїм, ну, так званим працівникам чи людям, які там зареєстровані і надають якісь послуги чи продають товари, Ці платформи змушені будуть утримувати податки з цих доходів.
Платформи, як податкові агенти, повинні передавати дані про доходи продавців до Державної податкової служби і утримувати податки автоматично. Передбачені ставки оподаткування п'ять відсотків П Д Ф О плюс п'ять відсотків військового збору – це базова ставка для звичайних продажів. При доході понад вісімсот тридцять чотири мінімальні зарплати, а це майже шість цілих сім десятих мільйонів гривень, ставка зростає до вісімнадцяти відсотків плюс п'ять відсотків військового збору. А для дрібних продажів – пільгові умови. Особи, які продають не частіше трьох разів на рік і не перевищують еквівалент дві тисячі євро, можуть не відкривати окремий рахунок. У цьому випадку також діє пільгова ставка п'ять відсотків, податок утримує платформа.
Ну, наприклад, якщо ви це зробили там о, два рази, ну, тобто це досить рідко відбувається, то ні. Але якщо ви здійснюєте це регулярно, то це фактично прирівнюється до скритої підприємницької діяльності, тому не раджу так робити, бо зараз рано чи пізно ви підпадете або під фінансовий моніторинг, або під податковий контроль і заплатите досить великі суми штрафів. Наприклад, штраф за неоформлену підприємницьку діяльність стартує з сімнадцяти тисяч. Плюс, якщо у вас є беззаперечні докази, наприклад, заходять суми на картки, чи у вас є якась, наприклад, сторінка в Інстаграм, це, цю всю суму порахують і ви з неї сплатите двадцять три відсотки, плюс ще й пеню. В майбутньому на цих платформах працювати як приватний підприємець буде набагато дешевше, ніж платформа буде утримувати податок як з фізичних осіб.
Законопроект також імплементує директиву Є С про обмін податковою інформацією та модельні правила О Е С Р, що дозволяють автоматично передавати дані між країнами. Це узгоджується з умовами меморандуму з Ем Ве Ф та прагненням України до членства в Євросоюзі. Чи підтримують цей проєкт у Верховній Раді, час покаже. Якщо так, його успіх також залежатиме від чіткого донесення правил та підтримки продавців у перехідний період.
В Україні стартувала програма «Пакунок школяра», яка передбачає одноразову державну допомогу у розмірі п'ять тисяч гривень для родин, чиї діти цього року йдуть до першого класу. Виплати адмініструє Пенсійний фонд України. Оформити їх можна через мобільний застосунок «Дія» або у будь-якому сервісному центрі П Ф У, незалежно від місця реєстрації. Згідно з постановою Кабміну, з п'ятнадцятого липня Пенсійний фонд щотижня отримує списки першокласників та їхніх родин. Подати заявку можна вже зараз. Кінцевий термін – п'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Отримати допомогу можуть один із батьків або законний представник дитини громадянина України, а також уповноважені особи для дітей у дитячих будинках сімейного типу, прийомних сім'ях чи закладах для дітей, позбавлених батьківського піклування. Якщо заявку подав один із батьків, другий цього робити не повинен. У випадку спору між ними виплата тимчасово призупиняється до його вирішення. У заявці через Дію потрібно вказати дані отримувача і дитини, ідентифікаційний код, дату народження, серію та номер свідоцтва про народження, а також номер спеціального банківського рахунку. Для офлайн оформлення додатково потрібні документи, які підтверджують статус законного представника.
Гроші зараховуються у безготівковій формі на спеціальний рахунок, пов'язаний із Дія-карткою. Використати їх можна лише на купівлю шкільного приладдя, дитячого одягу та взуття. На це відводиться сто вісімдесят днів. Якщо кошти залишаться невикористаними, вони повернуться до пенсійного фонду. Допомога не впливає на інші соціальні виплати. Якщо у родини вже є спеціальний рахунок, відкритий раніше у межах інших державних програм, створювати новий не потрібно. Відкриття і обслуговування рахунків є безкоштовним. Командир аеророзвідки «Птахи Мадяра» Роберт Бровді повідомив, що припинив усі збори ще у березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Він наголосив, що не робить жодних особистих звернень до громадян, не публікує оголошень у Тіктоці чи інших соцмережах, не проводить жодних зборів на потреби підрозділу. Роберт Бровді подякував українцям за підтримку у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках та підкреслив, нині «Птахи Мадяра» забезпечують себе ресурсами самостійно, а дрони отримують від держави у належному порядку. Військовий закликав не піддаватися на шахрайські схеми, які використовують його ім'я, і не пересилати кошти шахраям. На Закарпатті оштрафували підприємця та організацію за пошкодження газопроводів. Понад чотириста п'ятдесят тисяч гривень сплатить підприємець із Берегівщини через власну недбалість. Проводячи земельні роботи в охоронній зоні газопроводу без погодження з оператором газорозподільної мережі, він допустив пошкодження підземного газопроводу. Унаслідок інциденту без газопостачання залишилися п'ятсот чотири побутові споживачі та сім закладів. Буквально за тиждень після цього ще одна організація пошкодила газопровід в Ужгороді, який пролягав під землею і тепер повинна відшкодувати майже сто шістдесят тисяч гривень. Рішення Ради національної безпеки і оборони України, прийняте дванадцятого лютого та введене у дію указом президента, передбачає зниження цін на тридцять відсотків на сто найпопулярніших лікарських засобів із першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Чи відчули закарпатці зниження цін на ліки, які аптеки обирають для купівлі медикаментів та яким фармацевтичним виробникам довіряють власне здоров'я? З такими питаннями мої колеги вийшли на вулиці Мукачева. Тож, чи працює на практиці рішення ер ен бе о? Дивіться у наступному сюжеті.
Ще з першого березня поточного року в Україні повинно було відбутися зниження цін на сто найпопулярніших ліків на тридцять відсотків завдяки рішенню ер ен бе о та укладеній фармацевтичними виробниками декларації про стабілізацію цін. Це зниження повинно стосуватися найчастіше купованих українцями препаратів, зокрема ліків від застуди, антигістамінних, протизапальних засобів, вітамінів, ліків від тиску та інших.
З початку дві тисячі двадцять другого року, якраз січень до повномасштабного вторгнення, і бачили динаміку того, що ціни зростали від двадцяти шести відсотків деяких виробників до ста тридцяти відсотків в інших виробників. Ми розуміли, що є об'єктивні причини зростання цін, ну, інфляція, коливання долару, якщо є сировина за меж країн, але є і необ'єктивні, саме через агресивний маркетинг, просування лікарських засобів усіма учасниками фармацевтичного ринку, як виробником, так і аптечною мережею. І це призвело до того, що Ми, як держава, повинні втрутитись для того, щоб допомогти врегулювати питання формування ціну, цін на лікарські засоби в Україні.
Та чи відчули українці обіцяне зниження? Ліки доводиться купувати незалежно від ціни, адже потреба є, кажуть закарпатці. Але й зекономити хочеться, тому розповідають, де купують медикаменти.
Тільки подорожчання відчула. В аптеках та всі, які тут є. В принципі, і аптека низьких цін, і подорожник. Де є препарат, там, бо у нас пасажир часто хворіє, тому де ліки є.
Моніторити так зараз не моніторю, коли треба, закупую <clears throat> в мукачівських в аптеках, але так свідомо не моніторю. Ну, що я знаю, Хусфарм, і ще щось, і ще якийсь подорожник, щось таке, і ще якась, по-моєму, мукачівська якась фірма. Дуже багато. Відчутно є здорожчання ліків, так.
Доступні ліки, на вашу думку, зараз по ціновій політиці?
По моїй зарплаті ні. Котрі мають велику зарплату, та можуть, звісно.
Ну, от такі от звичайні українці.
Ну, звичайні українці мусять, а куди вони ся дівають? Мусять чимось то, то лікуватися.
Дехто моніторить ціни через спеціальні застосунки. Пан Олександр часто замовляє препарати через державний додаток «Таблетки точка юа», адже тут одразу можна побачити ціни та обрати найоптимальніші.
Вибираю ліки виключно по замовленню попередньому. Е,
А в яких аптеках?
медсервіс, е, доброго здоров'я, оптових цін, низьких цін через додаток таблетки.
Угу. А скажіть, будь ласка, а фармвиробників, яких обираєте?
Ой, я на не особливу увагу звертаю. Ну, найпопулярніше Дарниця.
Українських,
Ну, при, при можливості, якщо є ліки українського виробництва, то українського.
Та на практиці, розповідають мукачівці, зниження відчули мінімальне, а дехто взагалі не відчув.
Я би не казала, що я відчула зниження цін. Там безкоштовний рецепт, доплата велика. Я би не казала, я не відчула. Я аптека деше... низьких цін, А Н Ц. Чому?
Угу.
Ну, вона біля мене.
Територіальна складова.
Територіально, да, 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 і там ціни такі, там приємні, фахівці приємні дівчата.
А фармацевтичних виробників, яких обираєте?
Українські,
Якісні ліки роблять?
якісні.
Наоборот, що подорожчали.
А ви...
Ліки, на ліки взагалі ціна.
А в яких аптеках ви найчастіше купляєте ліки?
Хустфармові.
А чому обираєте цей?
Ну, обираю цей, тому що там е, скільки я, наприклад, купляю собі ліки кожен місяць, і от там, ну, само, як кажеться, дешевше. Звісно, дивлюся. Є різниця і двадцять рублів, є і тридцять рублів.
Моніторинг за дотриманням аптек цінової політики з умовою зниження цін контролює Держпродспоживслужба. Тому якщо ви виявили порушення або ж вам відпускають медикаменти за завищеною ціною, аби права не були порушені, звертайтеся на офіційний сайт Держпродспоживслужби в Закарпатті або за контактами, які ви бачите на екрані. Адже у здоровій нації майбутнє держави.
У Мукачеві патрульні, які приїхали на виклик щодо дитини на підвіконні, виявили наркотичні речовини в квартирі. Дитину на підвіконні у відчиненому вікні однієї з багатоповерхівок побачили очевидці та відразу подзвонили до поліції. Поліцейські з'ясували, що восьмирічна дівчинка перебувала вдома сама без нагляду дорослих. Невдовзі повернувся батько дитини. На нього було складено протокол за статтею сто вісімдесят четвертою за невиконання батьківських обов'язків. У квартирі інспектори також виявили насіння, схоже на марихуану. Надалі справою займатимуться слідчі. На Тячівщині двадцятивосьмирічна жінка народила восьму дитину у кареті швидкої. Мешканка села Вільхівці Лази приїхала в гості до батька. Опівночі вона відчула перші перейми та викликала сто три. На виклик оперативно прибула бригада номер чотирнадцять нуль три. Щойно медики увійшли до хати, стало зрозуміло, часу обмаль, пологи вже почалися і до лікарні точно не встигнути. Єдине правильне рішення – готуватися до приймання пологів у дорозі. У селі Нересниця швидка зробила зупинку. Так як це вже восьмі пологи, організм породіллі реагував блискавично. Родова діяльність була інтенсивною, медики провели необхідні маніпуляції і на світ з'явився доношений хлопчик вагою два кілограми дев'ятсот грамів. Маму та новонародженого доставили до лікарні. Місцеві бюджети Закарпаття з початку року отримали майже дев'ятсот мільйонів гривень єдиного податку. За даними податківців, у січні-липні дві тисячі двадцять п'ятого року представники місцевого бізнесу, що перебувають на спрощеній системі оподаткування, спрямували до місцевих бюджетів області вісімсот дев'яносто шість і два мільйони гривень єдиного податку. Порівняно з відповідним періодом минулого року надходження цього платежу зросли на сімдесят вісім і вісім мільйонів гривень. Значна частка сплаченого податку – внесок приватних підприємців. Так, упродовж двох місяців року вони сплатили понад сімсот сімдесят вісім і сім мільйонів гривень єдиного податку. Юридичні особи третьої та четвертої груп перерахували з початку року понад сто сімнадцять і п'ять мільйонів гривень єдиного податку. Єдиний податок у повному обсязі спрямовується до місцевих бюджетів і використовується громадами для розвитку інфраструктури. Від початку року на дорогах Закарпатської області поліцейські зафіксували більше як двісті дорожньо-транспортних пригод, у яких люди отримали травми або загинули. Перевищення швидкості, недотримання безпечної дистанції, ігнорування показчиків повороту та кермування у стані сп'яніння – це найпоширеніші причини трагедій на автошляхах. Чи можливо зменшити кількість аварій і як саме це зробити, дивіться далі.
З початку дві тисячі двадцять п'ятого року на дорогах Закарпатської області поліцейські зафіксували більше двохсот дорожньо-транспортних пригод, у яких люди отримали травми або загинули.
Від початку року на території Закарпатської області трапилося двісті двадцять дев'ять дорожньо-транспортних пригод з потерпілими. Стосовно пішоходів це двадцять один відсоток від загальної кількості, а щодо велосипедистів, то це десять відсотків від згаданого числа. Основні і найбільш поширені причини – це порушення швидкісного режиму та недотримання безпечної дистанції.
Правоохоронці наголошують, більшість аварій можна було б уникнути, якби водії суворо дотримувалися правил дорожнього руху. Перевищення швидкості, недотримання безпечної дистанції, ігнорування показчиків повороту та кермування у стані сп'яніння – найпоширеніші причини трагедій на автошляхах.
Оскільки керування у нетверезому стані є однією з найпоширеніших причин дорожньо-транспортних пригод, то нагадаємо про відповідальність згідно зі статтею сто тридцять Кодексу України про адміністративну відповідальність. За першою частиною статті сто тридцять відповідальність – це штраф сімнадцять тисяч гривень з позбавленням права керування на рік. За частиною другої статті сто тридцять штраф тридцять чотири тисячі гривень з позбавленням права керування на три роки з оплатним вилученням Т З чи без такого, або адмінарешт на десять діб з оплатним вилученням транспортного засобу чи без такого. За статтею сто тридцять частиною третьою штраф п'ятдесят одна тисяча з позбавленням права керування на десять років та конфіскацією транспортного засобу, або адмінарешт на п'ятнадцять діб з позбавленням права керування на десять років та конфіскацією транспортного засобу. Згідно зі статтею четвертою статті сто тридцять штраф становить тридцять чотири тисячі гривень або адмінарешт на п'ятнадцять діб з позбавленням права керування на три роки і на інших осіб штраф тридцять чотири тисячі гривень або адмінарешт на п'ятнадцять діб.
Водії кажуть, дорога не вибачає помилок. Із власного досвіду знають, що найчастіше аварії трапляються внаслідок порушення правил дорожнього руху. Кажуть, важливо не лише бути уважним, а й розраховувати на неуважність інших.
Причому не там в стані алкогольного сп'яніння чи якісь ще такі нахили характерні, а іменно звичайні сто двадцять четверті. Тобто е, не розрахували, зіткнулися, і ще якісь от такі моменти, от іменно, ну це можливо зв'язано з тим, що великий наплив транспортних засобів. Чисто саме переконання водія, дисципліна його. Якщо є дисципліна, якщо він до себе відповідально відноситься і буде порядок на дорогах.
Сложно їздити, тому що немає культури вождіння. Так що, ну. Але нічого, зараз дуже багато жінок сіло за руль, за руль і не завжди вони дотримуються правил. Включають поворот в одну сторону, повертають в другу.
Це саме часто.
Я різне бачила. Я пам'ятаю, як в Грузії в радянські часи, що, що творилося, то у нас ще більш-менш.
Поліція закликає водіїв бути уважними, дотримуватися швидкісного режиму, зважати на погодні та дорожні умови і пам'ятати – відповідальне кермування рятує життя.
Румунські рятувальники евакуювали з вершини Піп Іван українця, який чотири ночі провів у горах. Чоловік чотири ночі провів на вершині, потерпаючи від сильного зневоднення та гіпертермії. Це унеможливлювало його самостійний рух. Сигнал про допомогу надійшов до служби, яка разом із прикордонною поліцією Валеа Вешоли розпочала пошуки. За чотири з половиною години туриста знайшли в районі гори Піп Іван. Його доставили до найближчої будівлі, де надали першу допомогу. Однак через тяжкий стан вирішили викликати вертоліт, адже транспортування наземним шляхом могло тривати понад десять годин і становило ризик для життя. Закарпатці успішно евакуювали з гори повітрям, де його вже чекала бригада швидкої для госпіталізації. Схема з переправлення за дванадцять тисяч доларів. На Закарпатті зупинили чотирьох чоловіків, які намагалися втекти до Угорщини, та викрили організаторів. За триста метрів від кордону з Угорщиною прикордонники Мукачівського загону затримали чотирьох чоловіків, які намагалися нелегально перетнути державний рубіж. Порушників, жителів Закарпатської, Рівненської, Дніпропетровської та Миколаївської областей виявили завдяки приладу дистанційного моніторингу. Коли їх викрили, чоловіки кинулися навтьоки. Щоб зупинити втікачів, прикордонники здійснили попереджувальний постріл вгору. З'ясувалося, що чоловіки скористалися послугами переправників, які за десять-дванадцять тисяч доларів організували маршрут через річку Тиса. Клієнтів забезпечили камуфльованими рятувальними жилетами та провідником. Щодо чотирьох затриманих складено адмінпротоколи, двом організаторам оголошено підозру. На Закарпатті перевірили якість води. За перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року у п'яти і шести відсотків колодязів вода не відповідала хімічним нормам, а у двадцяти двох відсотках виявили мікробіологічні порушення. Також із травня по серпень перевірили сорок місць для відпочинку біля води. У понад чверті проб виявили кишкову паличку, найбільше в Ужгородському районі та на річці Тиса в Хусті. Пляжі на базах у селах Дийда, Великі Береги та у пансіонаті у Виноградові визнали безпечними. У Закарпатській обласній дитячій лікарні врятували маленьку пацієнтку, яка роками страждала від повторюваних інфекцій нирок. Лікарі виявили вроджену ваду сечовидільної системи та провели сучасну мініінвазивну операцію, яка вже дозволяє дівчинці жити без постійного болю та ризику серйозних ускладнень. Про те, як працює сучасна урологія та що очікує маленьку пацієнтку після втручання, у нашому сюжеті.
Міні-інвазивне урологічне ендоскопічне втручання без великих розрізів, з мінімальним болем і швидким відновленням. На базі Закарпатської обласної дитячої лікарні провели оперативне втручання за допомогою сучасних методик лікування урологічних захворювань.
Прийнято рішення про ендоскопічну гелеву корекцію даної патології, тобто введення гелю у вічко сечоводу для того, щоб сформувати клапан, аби сеча більше не поверталася назад. Оперативне втручання тривало близько півгодини.
В нашому відділенні виконується повний спектр урологічного обстеження із подальшим лікуванням, тому готові приймати таких пацієнтів і проводити їм лікування.
Пацієнтка віком чотирьох років страждала на міхурово-сечовідний рефлюкс. Це досить поширена патологія серед діток віком до десяти років. Як зазначає хірург, найчастіше такі захворювання трапляються саме у дівчаток.
Госпіталізована дівчинка чотирьох років, яка в анамнезі мала часті напади пієлонефритів та запалень сечовидільної системи. В ході урологічного обстеження у дівчинки було діагностовано міхурово-сечовідний рефлюкс зліва другого ступеню. Це стан, патологія, коли сеча повертається із сечового міхура назад до нирки, чим самим спричиняє розвиток запальних ускладнень.
У медичній установі є все необхідне обладнання для проведення такого роду оперативних втручань. З пацієнткою працювала команда досвідчених хірургів.
Не так давно у нас почали виконуватися операції з ендоскопічною корекцією сечоміхурового рефлюксу. Ну і пройшла така операція в дитинки, досить хороший результат. Для таких втручань є обладнання, котре ми ним користуємось. І на сьогоднішній день все, що можна зробити в обстеженні урологічних хворих, ми виконуємо.
Фахівці зазначають, що готові допомогти кожному пацієнту, що цього потребує.
Урологічних проблем дуже багато, звертаються і діти малі, котрі е, хлопчики, дівчатка. Працює прийом у поліклініці і кожен день, вівторок, четвер, виконуються планові оперативні втручання з приводу урологічної патології у дітей різного віку, різних вікових категорій і статій. Найчастіші проблеми є водянка яєчка, крипторхізм, варикоцели. Це все, що виконується нами сьогодні по передовим методикам, лапароскопічним і другими можливими варіантами. Проводяться операції під збільшенням прецизійної технології, застосовуються. Тому приходьте, будемо робити.
Наразі дівчинка вже на шляху до одужання. Спеціалісти надалі моніторять стан пацієнтки. Зараз вона перебуває вдома та має шанс на здорове, повноцінне життя без хвороби.
Перечин встановив рекорд України в категорії «Жива природа». Напередодні в мікрорайоні Яслище на вулиці Сонячній відбулася історична подія – офіційна реєстрація національного рекорду в номінації «Найбільша кількість гібіскусів на одній локації». тисяча двісті сорок п'ять кущів на сонячній алейці гібіскусів. Саме стільки було нараховано представницею Національного реєстру рекордів України. Тут ростуть ексклюзивні сорти. Національний реєстр рекордів підтвердив, це рукотворне квітуче диво є унікальним природним об'єктом. Подію присвятили героям-захисникам України, тим, хто боронить нашу державу сьогодні, і тим, хто залишився у вічній пам'яті.
Таким ми побачили цей понеділок. Вдячні вам за увагу та за довіру. Бережіть себе і своїх близьких. Мирного неба нам усім. Побачимось!